Вибухова заява Ральфа Шумахера потрясла весь паддок Mercedes. Брат семиразового чемпіона світу не лише різко розкритикував Андреа Кімі Антонеллі, а й відкрито заявив, що Формула один – це не прогулянка у парку, закликаючи керівництво команди перевести молодого італійця у меншу команду для поступового розвитку. Ці нещадні слова німецького експерта прозвучали на тлі катастрофічного падіння форми дев'ятнадцятирічного новачка, який після обнадійливого початку сезону з подіумом у Канаді перетворився на головний біль для Тото Вольфа та цілої організації. Тото Вольф намагався його захищати, але очікування були просто занадто високими, заявив Ральф у інтерв'ю Formula один Jog каналу YouTube Sky Sports Germany, фактично звинувативши керівництво Mercedes у неправильній стратегії розвитку молодого таланту. І Формула один – це не прогулянка у парку, йому терміново потрібно взятися до роботи. Найжорстокішою частиною критики стала відверта оцінка майбутнього італійця у Mercedes. Ральф вірить, що якщо італієць не наздожене втрачене, його час у Mercedes може закінчитися раніше, ніж очікувалося. Ці слова прозвучали як справжній приговір для кар'єри молодого пілота у топ-команді. Колишній пілот також сказав, що він міг би знайти хороше середовище в іншій меншій команді з меншою кількістю прожекторів на собі, щоб розвиватися з меншою поспішністю, а, продовжив Шумахер, пропонуючи конкретний сценарій порятунку кар'єри італійця через перехід до команди середнього рівня. Особливо болючими стали слова німця про завищені очікування від Антонеллі. Шумахер також був критичним, коментуючи початкові очікування від Антонеллі, оскільки він прийшов до Mercedes, щоб замінити Lewis hamilton після переходу семикратного чемпіона до Ferrari. Найнищівнішим ударом стало пряме порівняння з чотириразовим чемпіоном світу. Він не Макс Ферстаппен, різко заявив Ральф про твердження, що Кімі був великою надією на кшталт тетрачемпіона. Ці слова фактично розвіяли всі ілюзії щодо рівня та потенціалу молодого італійця. Статистика підтверджує обґрунтованість критики Шумахера. Антонеллі справді розпочав сезон вражаюче, здобувши свій перший подіум на Гран-прі Канади та демонструючи темп близький до Джорджа Рассела. Однак після Імоли, коли Mercedes встановила нову задню підвіску на автомобіль італійця, ситуація кардинально змінилася на гірше. Команда спочатку вірила, що саме нова підвіска була причиною падіння продуктивності пілота. Проте, коли деталь прибрали в Угорщині, ситуація не покращилася, що вказує на більш глибокі проблеми з адаптацією молодого пілота до вимог найвищого рівня автоспорту. Поточний сезон Антонеллі справді можна охарактеризувати як американські гірки. Періоди надії змінюються болючими розчаруваннями. За даними чемпіонату, італієць займає лише восьме місце з шістдесят шістьма очками, катастрофічно відстаючи від свого досвідченого напарника Рассела.
який на четвертому місці з сто дев'яносто чотирма очками. Психологічний тиск на дев'ятнадцятирічного пілота також величезний. Приходячи до Mercedes як заміна легендарного Гамільтона, Антонеллі автоматично отримав нереалістично високі очікування з боку медіа, фанатів та керівництва команди. Для молодої людини, яка ще вчиться жити самостійно, такий тиск може бути руйнівним. Критика Шумахера також розкриває проблеми у стратегії розвитку молодих талантів у Mercedes. На відміну від Red Bull, яка поступово переводить перспективних пілотів через Alpha Tauri, Racing Bulls, німецька команда вирішила кинути у глибоку воду Антонеллі одразу у головну команду. Технічні аспекти також грають роль. Сучасні автомобілі Формули один надзвичайно складні, і навіть досвідчені пілоти часто потребують місяців для повної адаптації. Для новачка на кшталт Антонеллі ця крива навчання може виявитися надто крутою. Порівняння з Ферстаппеном особливо болюче для італійця. Голландець дійсно демонстрував феноменальний талант з перших днів у еф один, швидко адаптувався та почав виграти гонки. Антонеллі поки що далекий від такого рівня. Реакція самого Тото Вольфа на критику Шумахера буде цікавою. Австрійський керівник завжди захищав свого протеже, але тепер навіть він почав висловлювати публічну критику після невдач італійця, що свідчить про наростаючу фрустрацію у керівництві команди. Варіанти майбутнього для Антонеллі дійсно е, обмежені. Перехід до Вільямс або іншої команди середнього рівня міг би дати йому час та простір для розвитку без постійного тиску результатів. Проте такий крок також означав би визнання невдачі проекту «Mercedes». Фінансові аспекти також важливі. «Mercedes» інвестувала значні кошти у розвиток Антонеллі протягом років, і втрата цієї інвестиції була би болючою. Водночас продовження фінансування неефективного пілота також економічно недоцільне. Досвід інших команд показує, що іноді крок назад може стати кроком уперед. Багато успішних пілотів проходили через періоди невдач у молодості, але згодом повертались сильнішими та досвідченішими. Для самого Антонеллі слова Шумахера – це жорсткий, але, можливо, необхідний дзвоник. Молодий пілот має вибір або кинути всі сили на виправлення ситуації, або змиритися з можливою втратою місця у топ-команді. Наступні гонки стануть критично важливими для майбутнього італійця. Кожен вікенд тепер це тест на те, чи заслуговує він на довіру «Mercedes», чи дійсно потребує переведення до менш вимогливого середовища для подальшого розвитку. Е, як вважаєте, чи правий Ральф Шумахер у своїй жорсткій критиці Андреа Кімі Антонеллі, стверджуючи, що Формула один – це не прогулянка у парку, та що італієць потребує переведення до меншої команди? Чи може дев'ятнадцятирічний новачок ще виправити ситуацію у Mercedes, чи його доля у топ-команді вже вирішена після серії невдач? Що важливіше для розвитку молодого таланту – боротьба під тиском у престижній команді чи поступовий розвиток у менш стресовому середовищі? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Сенсація з Баку. Інженери Ferrari отримали обнадійливі дані з симуляторів, які вказують на те, що ес еф двадцять п'ять може бути конкурентоспроможним на вулицях Азербайджану, даючи італійській команді реальний шанс на першу перемогу у сезоні після серії розчарувань. Ці технічні прогнози стали променем світла для Скудерії, яка залишається єдиною з топ-команд без жодної перемоги у дві тисячі двадцять п'ятому році, тоді як mclaren святкує дванадцять тріумфів, redbull має три, а навіть Mercedes здобула одну перемогу. Е, особливо обнадійливим для Ferrari є той факт, що у семи е, попередніх едиціях Гран-прі Азербайджану італійська команда здобула чотири останні пол-позиції, хоча жодного разу не змогла е, перетворити стартову перевагу у перемогу в Баку. Е, цього року е, технічні симуляції показують, що характеристики бакинської траси можуть ідеально підійти до особливостей ес еф двадцять п'ять, створивши унікальну можливість для прориву. Після фіаско у Монці, де Макс Ферстаппен скористався налаштуванням заднього антикрила з мінімальною притискною силою для переконливої перемоги на ер бі двадцять один, а Шарль Леклер зміг е, фінішувати лише четвертим. Підхід ем, Ferrari до поїздки в Баку став більш обережним та реалістичним. Команда усвідомлює, що програмний максимум на даному етапі розвитку – це боротьба за перемоги на окремих специфічних трасах. Згідно з технічними спеціалістами Скудерії, у Ferrari ще є три реальні можливості здобути перемогу у списку з восьми етапів, що залишилися, крім Баку, також є Сінгапур та Лас-Вегас. Цей прагматичний підхід показує, що команда чітко розуміє обмеження поточного автомобіля та зосереджується на максимізації результатів на трасах, де ес еф двадцять п'ять може бути конкурентоспроможним. Дані, зібрані в Монці, дозволили скоригувати налаштування, запроєктовані для наступного вікенду. Італійські інженери сподіваються, що перша сесія вільних заїздів покаже, чи дозволить конфігурація автомобіля Леклеру та Lewis hamilton боротися за топові позиції, особливо е, враховуючи те, що принаймні на папері mclaren може зіткнутися з черговим складним сценарієм, подібним до того, що було в Італії. Mclaren дійсно має свої слабкості, які Ferrari може експлуатувати. Ем Сі Ел тридцять дев'ять виділяється у поворотах середньої швидкості, дуже добре захищається у повільних поворотах та дещо страждає на довгих прямих ділянках. Андреа Стелла пояснив після Гран-прі Італії, що команда запровадить коригуючі заходи для пом'якшення ефекту недостатньої швидкості на швидких ділянках. Ferrari не виділяється у жодному конкретному місці, але може скористатися цією характеристикою автомобіля McLaren. Такий стратегічний підхід може стати ключем до успіху в Баку, де довгі прямі е, е, чергуються з технічними секторами середньої швидкості. Гіркою правдою для Ferrari є те, що оновлення, які мали стати чудодійними, не принесли очікуваних результатів. Перероблене днище та модифікована задня підвіска працювали як паліативи для проблем, які ес еф двадцять п'ять несе з самого початку. Зростання McLaren та Red Bull було набагато більш послідовним. Особливо болісним є порівняння з Red Bull, яка не припиняє розвиток ар бі двадцять один. Зокрема, команда з Мілтон Кейнс не завершила розробку ар бі двадцять один. У Монці дебютувало нове днище лише для Ферстаппена, а в Баку Цунода також має його отримати, тоді як у Маранелло команда Лойка Серри повністю зосереджена на визначенні шістсот сімдесят вісім автомобіля для наступного сезону. Що не було припинено в італійській команді, так це розуміння автомобіля та вдосконалення всіх інструментів симуляції для розкриття всього потенціалу ес еф двадцять п'ять. Ця робота може стати вирішальною в Баку, де правильні налаштування та розуміння поведінки автомобіля критично важливі. Технічні аспекти вікенду також цікаві. Аспекти для Азербайджану Піреллі пропонує це шість, найм'якшу суміш з лінійки шин поруч з це чотири та це п'ять, щоб утримати шини у робочому вікні на довгій фінішній прямій, оскільки Маріо Ісола повідомляв про падіння приблизно на тридцять ді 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 сі у минулому. Можливе переохолодження шин може стати проблемою для Ferrari, особливо враховуючи прогноз погоди. Можливо, Ferrari, попри свої обмеження, зможе здобути свою п'яту поул-позицію в Баку, але надмірне охолодження шин може стати проблемою, особливо тому, що прогноз погоди залишає сумніви щодо можливості дощу у суботу та неділю, знаючи, що автомобіль страждає у дощових умовах. Психологічний тиск на команду також величезний. Е, після повного сезону без перемог очікування тифозі та медіа досягли критичного рівня. Кожен вікенд тепер розглядається як можливість довести, що Ferrari все ще здатна боротися за найвищі нагороди. Для Леклера це також особливий виклик. Монегаск традиційно сильний у кваліфікаціях на бакинській трасі та має всі шанси здобути чергову пол-позицію.
Однак перетворення стартової переваги у перемогу залишається проблемою, яку команда має вирішити. Гамільтон, з іншого боку, досі адаптується до особливостей ес еф двадцять п'ять та може скористатися своїм величезним досвідом міських трас для кращого результату. Британець знає, як е, максимізувати можливості у складних умовах, що може стати ключовим фактором. Стратегічні рішення також будуть критичними. Е, команда має вибрати між ризикованими, але потенційно винагороджуючими тактиками та консервативним підходом, який гарантує очки, але не дає шансів на перемогу. Як вважаєте, чи зможе Ferrari нарешті здобути свою першу перемогу сезону в Баку, скориставшись слабкостями mclaren на довгих прямих та обнадійливими даними симуляторів? Чи достатньо технічних покращень та розуміння автомобіля для подолання фундаментальних проблем ес еф двадцять п'ять, які переслідують команду весь сезон? Що важливіше для успіху Ferrari у наступних гонках – ідеальні налаштування під конкретну трасу чи кардинальні зміни філософії автомобіля? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Сенсаційна заява інсайдера Auto Motor and Sport потрясла весь паддок Red Bull Racing. Згідно з надійними джерелами, Ісак Хаджар вже фактично обраний на роль напарника Макса Ферстаппена у дві тисячі двадцять шостому році, тоді як Юкі Цунода має бути виведений зі складу основної команди після серії невдалих виступів. Ця інформація стала справжньою бомбою для ринку пілотів, підтверджуючи довготривалі чутки про кадрові зміни у Мілтон Кейнс та розкриваючи майбутнє одного з найперспективніших молодих талантів системи Red Bull. Гельмут Марко вже деякий час шукає пілота рівня Ферстаппена, щоб створити сильнішу пару для команди. Не секрет, що це було давньою мрією радника австрійської команди, повідомляють джерела видання, розкриваючи стратегічні плани керівництва Red Bull на найближче майбутнє після невдалих експериментів з різними пілотами протягом сезону. Французький пілот продовжує привертати увагу публіки Формули один у своєму Racing Bulls, хоча у Монці вперше був виключений у к'ю один. Попри цю невдачу, ім'я Хаджара вже давно циркулює як можливого напарника чотириразового чемпіона світу, що підтверджується тепер офіційними джерелами зсередини команди. Ліам Лоусон розпочав сезон поруч з тетрачемпіоном, але виступи нижче очікуваного вивели його з кокпіта Red Bull на Гран-прі Японії, коли Юкі Цунода взяв на себе виклик. Цей кадровий експеримент мав стати поворотним моментом для японця, але результати виявилися далекими від очікувань керівництва команди. З того часу е, японський пілот е, так і не зміг показати жодного вражаючого результату, що призвело до рішення про його Відсторонення вже у наступному сезоні. Цунода, попри роки роботи у системі Red Bull та досвід виступів у топ-команді, не зміг довести свою спроможність працювати на рівні, необхідному для боротьби за чемпіонські титули. Саме у цьому сценарії ім'я Хаджара набуло ваги у Мілтон Кейнс. Підтверджують інсайдери, вказуючи на те, що французький пілот тривалий час був основним кандидатом на підвищення, і тепер настав час реалізувати ці плани. Інший претендент на майбутнє також розглядався керівництвом. Арвід Ліндблад був розглянутий як можливість. Його називали наступним Ферстаппеном, проте майбутнє шведа знаходиться у Racing Bulls. Цей вісімнадцятирічний талант, який наразі займає сьоме місце у Формулі два е, у своєму дебютному році, е, має величезний потенціал, але команда вирішила дати йому більше часу для розвитку. Ліндблад наразі сьомий у Формулі два у своєму дебютному році, йому лише вісімнадцять років, і нещодавно він отримав ліцензію для проведення тестів Ті Пі Сі з Red Bull. Ці тести стали важливим етапом у його розвитку, але керівництво вважає, що швед потребує до додаткового досвіду у молодших серіях перед стрибком до основної команди. Таким чином, саме Хаджар має взяти на себе виклик супроводження Ферстаппена у дві тисячі двадцять шостому році. Французький пілот демонстрував стабільні результати протягом сезону у Racing Bulls, показуючи швидкість та надійність, необхідні для роботи у топ-команді. Його досвід роботи з технікою Red Bull та розуміння філософії команди дають йому значні переваги над зовнішніми кандидатами. Кадрові зміни також торкнуться Racing Bulls. Таким чином, залишається одне місце у Racing Bulls, за яке мають боротися Лоусон та Цунода. Ця боротьба обіцяє бути напруженою, враховуючи те, що обидва пілоти мають досвід виступів у основній команді та розуміють свої можливості у системі Red Bull. Для Лоусона це може стати другим шансом довести свою цінність після невдачі на початку сезону. Новозеландець показував вражаючу швидкість у своїх епізодичних появах та має підтримку частини керівництва команди. Його молодість та потенціал роблять його привабливим кандидатом для довгострокового проекту. Цунода ж стикається з найскладнішим періодом своєї кар'єри. Після років у системі Red Bull японець не зміг закріпитися у основній команді, і тепер йому доводиться боротися навіть за місце у Racing Bulls. Проте його досвід та знання команди можуть стати вирішальними факторами. Рішення про призначення Хаджара також відображає довгострокову стратегію Red Bull щодо розвитку молодих талантів.
Французький пілот пройшов усі етапи академії команди, демонструючи стабільне зростання та адаптивність. Його готовність до роботи з Ферстаппеном може стати ключовим фактором у боротьбі за майбутні титули. Технічні аспекти також важливі. Red Bull готується до революційних змін регламенту дві тисячі двадцять шостого року, і команді потрібен пілот, здатний швидко адаптуватися до нових технологій. Хаджар з його молодістю та гнучкістю мислення може виявитися ідеальним кандидатом для цього виклику. Фінансові міркування теж грають роль. Хаджар як продукт власної академії коштуватиме значно менше, ніж зірка з іншої команди. У часи е, бюджетних стель та зростаючих витрат на екологічне паливо економія на зарплаті другого пілота стає актуальною. Реакція самого Ферстаппена на нового напарника також буде цікавою. Голландський чемпіон завжди підтримував молодих талантів системи Red Bull та може стати наставником для Хаджара, як колись Даніель Рікардо був для нього самого. Як вважаєте, чи правильний вибір Red Bull, призначивши Ісака Хаджара напарником Макса Ферстаппена у дві тисячі двадцять шостому році, чи французький пілот готовий до такого серйозного виклику? Чи може відсторонення Юкі Цуноди стати справедливим рішенням після його невдалих виступів, чи команда мала дати йому більше часу для адаптації? Що важливіше для успіху Red Bull у новій ері – досвід співпраці з перевіреними пілотами чи свіжа енергія молодих талантів власної академії? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один.